Вправа 86. Виконайте дії. Наведено два приклади, які необхідно обчислити. Ну що ж, давайте подивимося на ці приклади. Нагадую, що тут у нас немає дужок у першому прикладі. Розставляємо тоді знаки пріоритету дій. Спочатку тоді зробимо множення, потім зробимо ділення, ну а вже потім віднімання. Найменший пріоритет у додавання чи віднімання. Отут, навпаки, у нас перша дія буде та, що в дужках. Потім буде друга дія – це ділення, а третя дія – віднімання. Це в другому прикладі. Добре. Ну і, власне, давайте будемо виконувати першу дію. Отже, записуємо до першого прикладу. Перша дія. Так, 38, що множиться на 17. Це дорівнює. Множимо тоді стовпчик. 38, що множиться на 17. Так, 8 на 7 – це 56. Далі 3 на 7 – це 21. 8 на 1 – це 8. Ну, 3 на 1 – це 3. Так, додаємо. Тут у нас буде 6. Так, тут у нас буде 8 плюс 1 – це 9. 9 плюс 5 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 2 – це 5, плюс 1 – це 6. Отже, вийде 646. Записуємо, це дорівнює 646. Є. Друга дія – це ділення. Так, отже, пишемо 4832 треба поділити на 16. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо. Так. 4832 поділити на 16. Так. Дивимося, 4 на 16 не ділиться, 48 поділити на 16. Ну, спробуємо трійку. Так, 3. 6 на 3 – це 18, 8 пишемо 1, запам'ятовуємо, 3 на 1 – це 3, плюс одиничка – це 4. Якщо їх відняти, буде 0, 0 не пишемо, але трійку зносимо зверху. Трійка на 16 не ділиться, тому тут пишемо 0. Далі додаємо двійку, 32 поділити на 16 – це буде 2. Так, 16 на 32, на 16 на 2 – це 32, віднімаємо, тут буде 0. Отже, записуємо тоді, що якщо їх поділити, 4632 на 16 – це буде 302. Ну і третя дія.
Нам треба від результата множення 646 відняти результат ділення 302. Можна усно, можна стовпчик. Отже, якщо стовпчик, то 646 мінус 302. 6 мінус 2 – це 4, 4 мінус 0 – це 4, 6 мінус 3 – це 3. Отже, вийде 344. Так, і пишемо, що це дорівнює 344. Ну і записуємо тоді як відповідь число 344. Зробили ми перший приклад. Ну а тепер переходимо до другого. У нас вже розставлений знак пріоритету. Отже, пишемо тоді перший підпункт або перша дія. Тоді 2314 мінус 2256. Це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик віднімемо. Так, 2314 мінус 2256. 4 мінус 6 відняти не можна. Забираємо один розряд з старшого розряду. Одиничку забираємо. 14 мінус 6 це буде 8. Так, а тут у нас була одиничка. Забрали одиничку, це 0. 0 відняти 5 не можна, позичаємо одиничку старшого розряду. Тоді 10 мінус 5 це буде 5. Тепер тут у нас була трійка, забрали ми одиничку, це двійка. 2 мінус 2 це 0. 0 не пишемо, і тут 2 мінус 2 це 0. Отже, вийде 58. Тобто ми пишемо, що різниця це 58. Є. Друга дія. Це ділення. 3596 треба поділити на 58. Це дорівнює. Ну що ж, ділимо. Так, пишемо 3596 поділити на 58. Так, тоді 3 не ділиться на 58, 35 не ділиться на 58, а от 359 вже ділиться на 58. От тут треба подумати, скільки. Ну, 300 поділити на 50 це буде 6. Ну, можливо, 6 попробуємо. Якщо ні, то виправимо. 6. Так, 6 на 8 – 48. То ми 8 пишемо, четвірку запам'ятовуємо. 6 на 5 – це 30, плюс четвірка – це 34. Так, віднімаємо. 9 мінус 8 – це одиничка.
5 мінус 4 – це одиничка. Зносимо 6. Ну і 116 поділити на 58 – це буде 2. 2 на 8 – це 16. 6 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 5 на 2 – це 10, плюс одиничка – це 11. Віднімаємо 0. Все. У нас є число 62. Ну і третя дія. Третя дія у нас 3596 мінус результат ділення у нас 62. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо. Давайте стопчик. Отже, 3596 мінус 62. 6 мінус 2 – 4. 9 мінус 6 – це 3. П'ятірка залишається, трійка залишається. Отже, вийде 3534. Пишемо, це дорівнює 3534. Ну і пишемо тоді відповідь. Отже, це буде дорівнювати 3534. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.